Дійсно, друзі, герої не вмирають, пам'ять про них буде в наших серцях. Ми будемо передавати пам'ять і знання нашим нащадкам, тому ми ніколи не забудемо про їх величезний подвиг. І вони це робили задля того, щоб ми жили, функціонували і могли працювати. Тож ми продовжуємо працювати. У нас, у нашій студії вже чудова гостя. Ми щиро дуже радіємо, коли гості у нас вживу, коли не онлайн, тому що це особлива атмосфера. Нагадуємо, що з нами сьогодні Тетяна Букша, нутриціологиня. З вами будемо говорити а, на тему, яка дуже важлива для всіх господарок, тому що всі дотичні до цієї теми. Каріночка, про що сьогодні мова?
Про рослинні олії. Це дуже цікаво, тому що ем, чи то багато вже багато міфів, чи то правда є в інтернеті, ми лише читаємо, то вже цю олію можна, цю не можна.
Це не можна, вже не знаєш, яку.
А, а, а в селі взагалі приїжджаю, бачу, як рідні смажать щось на нерафінованій олії, і я не знаю, чи то мені вже плакати, чи, чи, це, чи не треба.
Піниться, шкварчить.
От треба розібратися. Ем, от ти смажиш омлет зранку? Чи яйця?
Смажу, смажу.
На якій олії ти ж
В основному на оливковій. Зараз я перейшла трохи на топлене, ну, тому що мені подобається його розхід, дуже невеличкий, економно, вона не псується, так довго стоїть, нема ніякого стороннього смаку.
економиш?
Ну, коротше, безліч плюсів.
Ну, запах лише.
Колись я е, смажила на кокосові, а чоловік мені каже, о, все солодке, все солодке мені на тому кокосі. А, а тут ми зупинилися, поки для нашої родини от оливкове і е, вершкове топлене нам найкраще.
Ну, ми якраз про це поговоримо. Скажіть, будь ласка, дехто вважає, що рослинна олія – це апріорі соняшникова і все. Які ще олії є і чому соняшникова з них так склалося, що зараз всі говорять, це не найкращий варіант?
Мгм. Так, дійсно так склалося, тому що, а, на жаль, ми звикли до того, що ми бачимо на наших полицях, в супермаркетах, в магазинах найбільш доступну, да, найчастіше її с- ставлять.
Вона найбільш доступна просто.
І ем, так склалося історично, тому що Україна якраз вирощує дуже багато соняшни-, соняшнику, е, вона є експортером цієї олії, е, за кордон.
Угу. Угу. Угу.
Тому, м, на жаль, ем, чу-, чому на жаль? Тому що, е, та олія, яку ми бачимо зазвичай на полицях, не можна сказати, що вона є найкращим вибором, хоча насправді існує дуже багато олій.
Угу.
Е, у нас, е, в Україні є гарбузова олія, олія виноградних кісточок, вже навіть зараз до нас завозять, е, олію авокадо, кокосову.
Угу.
Те саме топлене масло, хоча воно не рослинне, воно, е,
Угу. Угу.
Ми заб...
тваринного походження, але тим не менш.
А ми забули ще кукурудзяну. Її теж дуже багато на поличках.
Так, так.
Я знаю, що використовують теж її господині.
Да, кукурудзяна, рапсова олія, в принципі, з будь-яких злаків там, чи з горіхів, Лляна олія, так, оливкова.
Ляна.
Ще зараз все згадаємо, що знаємо.
Да, да.
А, а, але ж дуже цікаво, на яких оліях можна смажити, а які для смаження непридатні.
Угу.
Там якась є тугоплавкість, жароплавкість, не знаю що.
Так.
Розкажіть нам, будь ласка, на чому ми можемо смажити з цих олій, які, в принципі, ми перелічили, а що краще залишити для салатів, для бутербродів, ну от просто для вживання без нагріву.
Да. Так, тут є такий е, важливий момент, такий показник, як точка диміння олії. Це означає, до якої температури можна нагріти цю олію, щоб в ній не утри-, не утворювалися якісь шкідливі речовини. І справа в тому, що, е, олію для того, щоб у неї підвищилася ця точка диміння, її рафінують. Мгм. Тому прийнято, що на рафінованій ми смажимо, а нерафіновану ми саме додаємо в салати. Але є олії, які від природи мають високу ось цю точку диміння, тому на них можна смажити. Це якраз оливкова олія, олія авокадо і кокосова олія.
А от скажіть про оливкову, там ж теж вони є якісь види.
Угу.
От як зрозуміти, на якій можна смажити, на якій ні?
Так, так, звісно.
Тому що от я проходжу повз поличку, там, наприклад, в супермаркет, дивлюсь, о, олія оливкова на знижці, треба взяти. Але я думаю, так вона ж на ній можна смажити чи ні? І я не знаю.
Угу. Так. Е, це залежить від того, якого віджиму. Якщо це перший холодний віджим, то таку олію краще додавати в салат і на ній краще не смажити.
Тобто перший віджим – це як і наша звичайна нерафінована.
Да. Да, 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 так.
Що там зазначено? Extra virgin.
Extra virgin, да, зазвичай написано, і це означає, що вона холодного віджиму, у ній дуже багато вітамінів, мінералів, і вона саме якраз підходить для того, щоб не смажити, а додавати в салат, тому що все-таки, коли ми термічно обробляємо олію, в ній багато вітамінів, е, знищується і вже немає якби тої корисності.
І в, в неї якийсь дуже сильний запах, так, такий оливковий аромат.
Так, вона така, такий гіркуватий аромат, так, дійсно має.
Гіркуватий присмак.
І тому вона саме покращує якість салатів, її, е, ну, чудово вживати в такому сирому вигляді, не смажити на ній.
А, а от для смаження тоді яка?
Угу. Ну, для смаження я би ре-, рекомендувала кокосову, але от ви такий класний приклад назвали, що є люди, яким не подобається смак, то тоді можна взяти кокосову рафіновану олію. Е, дуже маленький її розхід, е, що корисно, і в цій кокосовій рафінованій не буде абсолютно ніякого запаху. І от на такій олії можна смажити, тому що там точка, е, диміння доходить до двохсот п'ятдесяти градусів, тобто абсолютно височенна температура, на якій ми смажимо, і не буде утворюватись ніяких шкідливих речовин.
А якщо ж повертатися до оливкової, просто на оливковій олії не повинно за-, бути зазначено, extra
Так.
Да, extra virgin.
virgin має бути просто olives, там, olives oil.
Да, да, да. Так.
Да, це можна знайти.
Це може бути другий віджим чи не холодний віджим.
Вона вже, вона вже може бути фасована не обов'язково в скляних пляшках темних.
Угу.
Так, вона вже може бути більш в пластику фасована.
Так, вон, м-, може бути. Дуже часто навіть в жестяних банках продаються такі великі, mm-hmm. вони саме якраз не, не extra virgin.
Але все ж таки я би рекомендувала, якщо ми все-таки говоримо про те, в якій тарі купувати олію, обирати все-таки темну тару. Чому? Тому що олія має властивість окислюватися. І коли вона в світлій тарі, на ній, до неї швидше доходить сонячне проміння і з'являється ця така прогірклість, може навіть в осад випасти, тому краще в темній тарі брати олію.
А як щодо холодильника, ще кажуть інколи, що треба ще й в холодильник ставити.
Це не обов'язково. Олію можна зберігати від п'яти до двадцяти градусів, тобто влітку, якщо там тридцять градусів, то так, ви можете поставити олію в холодильник, але зазвичай в звичайних умовах.
Але вона любить темне місце, да?
Так, але краще так, ставити на полицю.
Не став.
У нас як прийнято, що ми ставимо біля плити і зверху, да, олію на робочій поверхні. Краще цього не робити, краще її ховати в шафку, тому що біля плити, по-перше, дуже гаряча температура, і вона може окислюватися, а по-друге, це якраз сонячне проміння. Краще олію ховати, вона так буде довше зберігатися і не буде втрачати свої властивості корисні.
Слухайте, такі побутові речі, але зараз кожна господиня подумала, що ще й якось для користі, для здоров'я воно може впливати.
Так, так,
Ну, так, звичайно.
Просто подумайте.
звісно.
Тобто про оливкову олію ми зрозуміли, що вона буває першого віджиму, його краще до салатів, вже другого і там, що ви казали, наступні можна на ній смажити.
І наступні так.
Про кокосову також, що, до речі, я десь чула, теж, оце ж інтернет, <laughs> що кокосова олія, вона, звичайно, як будь-яка олія, вона дуже жирна, і вона наче має якийсь вміст великий, чи вона впливає на підвищення холестерину крові, чи щось, от, щось таке чула.
Угу. Угу. Так, ну тут ще такий момент, я скажу, що це залежить від того, скільки ви будете її вживати, тому що в усіх якби, продуктах, особливо з оліями, треба знати міру і не додавати там більше однієї-двох столових ложок на порцію салату.
Угу. Угу.
І точно так само при смаженні треба максимально старатися трішки додавати, щоб олія, скажімо так, не покривала повністю всю вашу страву, так? А з якою ціллю ми її додаємо, щоб там не прилипало. І знову ж таки, якщо ви все-таки піклуєтесь про своє здоров'я, хочете надовго зберегти свою вроду, там, щоб не з'являлися зморшки, то краще подумати все-таки про те, щоб перейти на якісь більш е, защадливі методи приготування, там, тушіння, запікання і менше смажити.
Угу.
І тоді ви можете вже не хвилюватись про те, там, на якій ви олії готуєте, тому що її небагато буде поступати в ваш організм.
Ми навіть вчора говорили з гастроентерологом, і він нам сказав, що е, от, власне, смаження, воно впливає на е, те, що в організмі можуть з часом виникати певні запалення, і довгостроково це потім виникне якась проблема з здоров'ям.
Так, так. Так, так.
Тому ми...
Дуже часто, крім запалення, ще у нас формуються ось ці холестеринові бляшки, про які говорять, коли у нас в раціоні багато саме трансжирів, це ось ці перероблені трансгенізовані масла рослинні, які додають на промисловому виробництві дуже зараз в багато продуктів, це солодощі, всі мучні вироби, е, маргарин той же самий. Е, І це дуже шкідливо, тому що ось ці трансгенізовані жири, це термічно оброблені, хімічно оброблені олії, вони е, саме провокують утворення цих бляшок, які прилипають всередині до судин і е, утворюють дуже багато проблем. І це і серцево-судинні, і, наприклад, якщо там про око ми говоримо, то це катаракта, в майбутньому м, інсульт, інфаркти, ну, дійсно дуже багато хвороб. Звісно, коли ви молоді, ви цього не відчуваєте, але так, через десять-двадцять років такого харчування е, це, звісно, може призвести до хвороб.
Так, це накопичувальна дія, так нам кажуть.
Тому краще потурбуватися про себе завчасно.
Так.
Можемо тоді далі про- покрокувати до... Е, ви казали про олію авокадо, так що?
Так, олія авокадо дуже корисна, вона має абсолютно всі ті самі властивості, які авокадо. Зараз дійсно м, е, авокадо став таким популярним хелсі продуктом корисним. І ця олія теж має високу точку диміння, на ній можна смажити. Ну, ту ж саму яєчню вранці додати трішки, буде неймовірний аромат. І вона має дуже багато вітамінів, мінералів, корисних жирних кислот, е, які дуже корисні для нашого організму.
Е, в- і далі ви зазначали, що олії виноградних кісточок. То
Так, так.
Я думала, що це косметична тільки олія.
оцей весь ряд... Е,
Це ні, на- ні, насправді її додають до салатів. Є дуже багато величезний спектр олій, які вижимають з горіхів. І е, щоб я порадила з такими оліями, не потрібно їх купувати великими порціями.
угу.
М, Якщо так, вони дуже швидко псуються, вони там зберігаються буквально два-три місяці, але вони продаються в маленьких пляшечках, там по двісті-триста мілілітрів, і ви купуєте таку маленьку пляшечку, і до салатів це буде прекрасне доповнення, тому що вони мають різні аромати, і ви можете купити там дві олії, їх чи- е, міксувати, так, і це дійсно дуже класно, корисно, е, відобразиться на організмі.
Вони псуються наче швидко. Міксувати. Ну, е, власне, е, ви кажете, оці олії з горіхів, то їх краще до салатів, так?
Так, так, на них взагалі краще не смажити.
Е, так, а якщо ми повернутися до е, олії виноградних кісточок, то вона також підходить для смаження, т- так?
Ні, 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 для смаження ні, саме для салатів.
Для салатів.
Да.
Тобто е, ми зазначаємо, що для смаження підходить це е, кокосова, рафінована, так, е, оливкова, теж можна сказати, рафінована, не першого віджиму.
Угу. Так, так. Угу.
Е, також ми зазначили е, про олію авокадо.
Мгм.
Е, для смаження е, соняшника, соняшникова олія не підходить?
Е, ну, я би не рекомендувала її, тому що все-таки, е, ту, та, яка, яку ми зараз бачимо на полицях, це рафінована олія, яка продається саме в цих пластикових прозорих пляшках, і користі в ній абсолютно вже ніякої немає.
Угу. Угу.
А якщо це буде неякісний продукт, то там можуть залишитися ось ці м, хімічні речовини після рафінування, і е, якщо у людини, наприклад, є якесь уже, е, захворювання, то для неї це буде шкідливо.
Угу.
Для здорової людини в якихось маленьких порціях так, це допустимо, якщо це там не кожен день.
Угу.
Дуже цікаво, тому що, мені здається, м, ну, більшість українців готують все на е, соняшниковій олії.
А мені, власне...
Так, і, на жаль, я думаю...
І вони кажуть, ну, а що, ми нормально себе почуваємося добре. І тут дуже важко інколи.
А що стосовно от рапсової олії, тому що я дуже часто її бачила на полицях саме в Європі, що європейці використовують рапсову олію.
Угу.
І я е, колись знала, що це технічна олія, якою колись е, обробляли трактори, різноманітні механізми, але тут я її побачила на поличках. Е, чи можливо вона якась вітамінізована? Тому що от ми знаємо, що одні олії мають вітаміни бе шість, інші бе дев'ять. Що ви знаєте про рапсову олію?
Так, різні. Так, дивіться, з рапсовою олією дуже, дуже дійсно цікава ситуація, тому що в Україні дійсно багато вик-, виготовляють рапсу, але така проблема, що, е, рапс обробляють пестицидами. І якщо це олія саме з такого рапсу виготовлена, то ми не можемо назвати, що вона корисна. А якщо ви бачите на полиці, що на товарі позначка еко, тобто вона, е, чи там органік, то це означає, що вона була використана, вирощена ця олія без використання пестицидів, і вона дійсно корисна. От такій олії вже багато вітамінів і мінералів, дійсно вітамінів, е, А, Е, Д дуже багато, тому така олія буде корисною.
Угу. Угу. Дуже цікаво. Ну, власне, ми майже зазначили всі існуючі на ринку олії, можна зробити вибір.
Угу.
А от стосовно лляної олії, я знаю, що зараз е, був хіт, тому що там є якраз вітамін бе дев'ять, який дуже складно, і
Там ще ом, якісь омега.
І омега, так.
омега, яке дуже складно знайти, ну, якщо особливо люди, знаєте, можливо, пескетаріанці не вживають рибу, і омегу вони дуже
Угу.
Якраз вроді пескетаріанці і вживають це.
шукають.
Там вегетаріанці.
Якраз так, її не можна, на ній не можна смажити, правильно, вона тільки для салатів, вона якраз оце має низьку цю точ-, тугоплавкість, а е, вона дуже швидко псується, от так.
Угу. Так, так. Вона для салатів, да, в сирому вигляді, да. Так, так, дуже швидко окислюється, тому треба купувати її, намагатися маленькими порціями, от правильно зберігати, щоб вона швидше не окислювалася. І така олія дійсно теж дуже корисна.
А якщо вживати її як, ну, наприклад, біодобавку, от в який час доби ви б радили, щоб максимально з їжею, не з їжею, запивати водою, можливо, <laughs> з вітаміном Д, ну, розкажіть.
Угу. Так, так. Е, Тут ще такий нюанс, що дійсно в ній е, є ем, е, кислота, яка потім перетворюється в омега три. Але тут потрібно бути дуже обережним, тому що щоб не переборщити, так, е, щоб не перелімітити, тому що в ній все-таки є омега шість кислоти, і ми повинні зберігати ось цей баланс омега шість і омега три в організмі.
Мгм.
І е, коли вживати, е, краще вранці і в обід. Це вранці і в обід найкращий час, е, наш, ем, кишково-шлунковий тракт найкраще працює, він найкраще активний.
Мгм.
Але тут такий нюанс, що я би не радила вживати на голодний шлунок цю олію. Е, Тому є такі поради, коли кажуть, беріть, пийте її там на голодний шлунок, ложку.
Ага.
Е, Це все-таки, скажімо так, такі лікувальні протоколи, і е, на таке можна погоджуватись, коли вам це каже лікар, коли у вас дійсно є якісь показання до цього.
Мгм.
А здоровій людині краще вживати з їжею, в салаті, коли у вас є повноцінна тарілка, коли там білки, вуглеводи, і ви додаєте ось цю олію як в якості жиру.
Мгм.
І так це буде дійсно корисно і не нашкодить ні в якому разі.
Дуже цікаво. От, е, хотілося б ще, щоб ви зазначили, е, от, власне, що робиться з олією, е, яка непридатна так для смаження після такого нагрівання, щоб наші глядачі, люди, які дивляться, могли зрозуміти, що, ну, що відбувається і чому, е, не варто допускати цього.
Угу. Угу. Утворюються канцерогени. Саме ці канцерогени, вже доведено багатьма дослідженнями, викликають ракові утворення в організмі. І коли на постійній основі кілька разів в день ви споживаєте ось ці канцерогени в своєму організмі, це може призвести до утворення пухлин і будь-яких видів раку, і серцево-судинних захворювань.
Мгм.
Тому дуже важливо слідкувати за якістю олії, яку ви споживаєте, не пересмажувати до такої, знаєте, коричневої чорної шкірочки продукти.
Мгм.
Тобто все-таки намагатися використовувати ось ці не сильно високі температури, запікати, тушити, і це буде дійсно корисно для організму.
Мгм. Мгм.
Я тут ще, знаєте, згадала пальмову олію, яку зараз зазначається майже в кожному продукті.
Е,
Мені здається, що це теж якась технічна олія, але е, через те, що вона здешевлена зараз, її використовують, тобто всюди, так?
Всюди, да.
Е, пальмова олія не вважається олією з користю. Це
Так, так, правильно. Тут ще такий нюанс, що туди додають гідрогенізовану пальмову олію, яка вже перероблена, вона термічно оброблена, хімічно оброблена, і вона є шкідливою. Її додають, тому що вона таку тверду форму приймає, і вона саме робить, скажімо так, продукти тієї консистенції, які потрібно промисловості.
то креми, от все, що, що потрібно загущувати.
А Так, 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 тримає форму, воно так загущує. А е, справжня пальмова олія, вона має такий червоний насичений колір. Її в нас на ринку практично неможливо зустріти, може десь в якихось хелсі магазинчиках, де спеціально її завозять. І саме така олія є корисною. Тобто та, яка от від природи отримана з пальми, вона дійсно не оброблена і корисна. Але в нас, на жаль, її немає, тому краще пальмової олії е, уникати.
Мгм. Ну, будемо знати. Ми, в принципі, проговорили багато, вс-, ну, майже все, що ми хотіли, е, стосовно рослинних олій. Е, мене цікавить, е, таке те ще питання стосовно нашої всієї команди. От, е, ми дуже рано встаємо, і це кожного дня, е, тому що, е, ефіри треба проводити. І дуже довгий день, і дуже важко впорядкувати режим, е, харчування, тому що я особисто, у мене якась така, знаєте, як установка, коли я прокидаюсь, в першу годину після сну треба снідати.
Угу. Угу.
От десь воно так склалося, і я снідаю. Але потім протягом дня час що йде, ми голодніємо, і за день можна їсти разів п'ять, а то й шість. Е, можливо, як ви би порадили от людям, хто з таким графіком, впорядковувати свій режим харчування?
Угу. Тут потрібно ем, слідкувати за тим, о котрій ви прокидаєтесь, і коли організм вже готовий приймати їжу. Тому що все-таки це індивідуально.
Мгм.
Є люди, які готові о шостій ранку снідати, а є ті, які там ще о десятій, в них немає апетиту.
Мгм.
Це залежить від багатьох факторів. Наприклад, як ви вчора харчувались, да, ви пізно повечеряли чи ні.
Мгм. Так.
Якщо ви пізно повечеряли, так, то дійсно вам вранці ще не захочеться їсти.
Е, Але якщо ви рано прокинулися, ваш організм хоче їсти, і там пройшла годинка, дійсно краще дати йому сніданок, навіть якщо це дуже рано, і потім притримуватися м, проміжків між прийомами їжі.
Мгм.
Краще не перекушувати лишній раз, щоб це були чисті, м, якби, паузи між прийомами.
Мгм.
І три-чотири прийоми для здорової людини – це абсолютно нормально. Ну.
А яка п- пауза, ну, допустима, там найбільш велика і найбі-, найменша?
Мгм. Е, Від трьох до шести годин це, в принципі, прийнятна пауза.
Мгм.
І тут треба дивитися на своє самопочуття, як вам комфортно.
Мгм.
Е, Тому що е, буває, люди голодніють між прийомами їжі, але тут важливо подивитися, а чи повноцінний у вас був прийом їжі, чи достатньо у вас там було в прийомі їжі клітковини, чи організм насичився, чи були там складні вуглеводи і жири.
Мгм. Мгм.
Тобто, коли е, раціон повноцінний, так, ви, і ви все одно голоднієте, то, можливо, у вас просто активне таке життя, і ви дійсно багато витрачаєте, і тоді нормально їсти чотири і навіть п'ять разів там для спортсменів, наприклад.
Мгм. Дуже цікаво.
Дуже цікаво. Я хочу наостанок от ще спитати стосовно олії, з чим краще комбінувати олії, там, з білками, жирами, з вуглеводами?
Мгм.
Ми знаємо, що ясно, що з салатами, тому що це якось основне.
Мгм.
Я знаю, що багато хто, от, наприклад, італійці, вони люблять на хліб якось там олії прям мазати.
Мгм.
В нас немає такої культури,
Так.
У нас є масло.
а в них вони прям вмочають хліб в оливкову олію, для них це супер чудово.
Так, так.
От мені цікаво, яка у вас думка, з чим комбінувати?
Мгм.
З овочами, з салатами, чи, можливо, з білком, з м'ясом там.
Мгм. Ну, я все-таки притримуюсь теорії, що тарілка повинна бути збалансована. А збалансована – це означає містити всі, е, основні базові макронутрієнти – це білки, жири і вуглеводи. Тобто, коли ви зберігаєте пропорцію, у вас половина тарілки, п'ятдесят відсотків – це клітковина, тобто салати, овочі, зелень, от бажано, щоб вона була різноманітна.
Мгм.
Е, одна четверта – це білки і одна четверта – це вуглеводи. І, е, до цього всього додати, е, невеличку порцію олії. Одна-дві столових ложки додати до салату, до овочів, цього абсолютно достатньо.
Мгм.
Дуже вам дякуємо за ваші корисні поради.
Так.
Мені здається, що ми все по полицям розкрили. Зараз наші українки відкриють свої шафки, <laughs> подумають, так, що в мене тут стоїть уже декілька років, зрозуміє, що потрібно вже утилізувати, тому що то вже не про здоров'я.
Зроблять ревізію.
І будуть з розумним підходом купувати одну-дві олії, так як ви нам радили.
Так.
Нагадуємо, друзі, що з нами в студії Тетяна Букша, нутриціологиня. Говорили сьогодні про рослинні олії, які підходять для смаження, які підходять для вживання з салатами, як їх зберігати, як вживати і з чим, власне. Ранок надії триває. Наразі у нас реклама. Будьте з нами.